Залазити, Юра, ні?
А ну рви, давай, дозволяю.
Ні. Можна? Зараз па- Юра.
Привіт, народ, ми з України. Постає питання колись я, як раніше купили трактора, що ж бризовики зробити? Мій тут колега передав від якоїсь фури бризговика, здоровенний капець. Зараз будемо, я купляв з Білоруса, будемо знімати і попробуємо зробити пісню. Так що дивимось. Зараз постараюсь знайти вставочку, як в нас було трактор без бризовиків і як став з білорусами. А тепер як стане взагалі крутий, самий крутий трактор в Україні. Ха-ха-ха. Значить, привіт всім власникам китайського конструктора. Продовжується в нас епопея з Булатом. Рішили ми його трошки прибарахлити, поставити бризовики ззаді прикрутити. Так як заднє крило Булата має двадцять чотири і п'ять сантиметрів, а колесо, виставлена колія, щоб в рядок входити, виступає за крило, значить шукав я бризговики, щоб трошки були ширші. І натрапив від ем те зе. Вони мають ширину двадцять дев'ять сантиметрів, щоб трошки виступало за крило. Не знаю, як вони будуть від грязі захищати. Ну, око ради естетики, думаю, буде краще. Відео, звісно, такого повчального характеру не носить. Ну, може, кому буде цікаво, хто думає, що прикрутити собі, які бризовики поставити. Передні бризовики ставимо назад на китайський бри-, на китайський трактор. Мучити вас не буду, як сверлиться, крутиться. Просто покажу потім результат, як у нас все вийшло. Коментуйте, що скажете. Так, у вас пройшла одна мить, ну а ми годину помудохались. Хто сверлив, різав алюміній, той знає. І жесть так само. Ось такий результат у нас получився. Хотіли обрізати трошки края зверху на бризовиках, але то якась пародія, напевно, получиться. Коментуйте, як вам, нормально чи ні. Кому цікаво такі відоси, підписуйтесь. Далі в планах є зробити бампера, зробити, переробити воздушного фільтра. Ну і так далі по мілочах.
Кому цікаво, ваші коментарі. Всем удачі, пока. Це підерський білорус.
Не твердо?
Як буде?
Ні, треба крутити і, і приложити.
Ні, треба поміряти, там метра нема. Де? Іде.
Зараз іде.
Супер. Все. Що заберемо за мене? Ну, трохи, трохи треба було, може, сюди.
Коротше, така у нас історія вийшла з брезовиками. Оцініть в коментарях, може, в кого краще вийшло. А ми знайшли на трасі бризовика з фури, рішили приліпити. Хай ми ще зачистимо, покрасимо, ще буде пісня. Дякую за перегляд, всім удачі, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. З С У респект.